Слухай ці афірмації, коли тобі непросто і здається, що світ розсипається, коли є необхідність відчути внутрішню опору та підтримку. Я Катя, я також таке проживаю, і я з тобою. Я сильна, і у мене все вийде. Мені можна сміятися, і мені можна плакати. Коли важко, я дихаю та відчуваю. Легше може не стати, але точно буде по-справжньому. Якщо старі опори розсипаються, значить я рухаюсь вперед. Невідомість може дуже лякати, але в ній багато подарунків. Усі відповіді всередині. Я слухаю з відкритим серцем. Помилок не існує, існує лише зворотній зв'язок. Я завжди обираю себе, тільки тоді інші теж оберуть мене, або ні, але то вже буде неважливо. Мої бажання – це бажання Всесвіту. Всесвіт дуже хоче, аби у мене вийшло. Я сильна і у мене все вийде. Мені можна сміятися і мені можна плакати. Коли важко, я дихаю та відчуваю. Легше може не стати, але точно буде по-справжньому. Якщо старі опори розсипаються, значить я рухаюсь вперед. Невідомість може дуже лякати, але в ній багато подарунків. Усі відповіді всередині. Я слухаю з відкритим серцем. Помилок не існує, існує лише зворотній зв'язок. Я завжди обираю себе, тільки тоді інші теж оберуть мене, або ні, але то вже буде неважливо. Мої бажання – це бажання Всесвіту. Всесвіт дуже хоче, аби у мене вийшло.
Я сильна і у мене все вийде. Мені можна сміятися і мені можна плакати. Коли важко, я дихаю та відчуваю. Легше може не стати, але точно буде по-справжньому. Якщо старі опори розсипаються, значить я рухаюсь вперед. Невідомість може дуже лякати, але в ній багато подарунків. Усі відповіді всередині. Я слухаю з відкритим серцем. Помилок не існує, існує лише зворотній зв'язок. Я завжди обираю себе, тільки тоді інші теж оберуть мене, або ні, але то вже буде неважливо. Мої бажання – це бажання Всесвіту. Всесвіт дуже хоче, аби у мене вийшло. Я сильна і у мене все вийде. Мені можна сміятися і мені можна плакати. Коли важко, я дихаю та відчуваю. Легше може не стати, але точно буде по-справжньому. Якщо старі опори розсипаються, значить я рухаюсь вперед. Невідомість може дуже лякати, але в ній багато подарунків. Усі відповіді всередині. Я слухаю з відкритим серцем. Помилок не існує, існує лише зворотній зв'язок. Я завжди обираю себе, тільки тоді інші теж оберуть мене, або ні, але то вже буде неважливо. Мої бажання – це бажання Всесвіту. Всесвіт дуже хоче, аби у мене вийшло.
Я сильна і у мене все вийде. Мені можна сміятися і мені можна плакати. Коли важко, я дихаю та відчуваю. Легше може не стати, але точно буде по-справжньому. Якщо старі опори розсипаються, значить я рухаюсь вперед. Невідомість може дуже лякати, але в ній багато подарунків. Усі відповіді всередині. Я слухаю з відкритим серцем. Помилок не існує, існує лише зворотній зв'язок. Я завжди обираю себе, тільки тоді інші теж оберуть мене, або ні, але то вже буде неважливо. Мої бажання – це бажання Всесвіту. Всесвіт дуже хоче, аби у мене вийшло. Я сильна і у мене все вийде. Мені можна сміятися і мені можна плакати. Коли важко, я дихаю та відчуваю. Легше може не стати, але точно буде по-справжньому. Якщо старі опори розсипаються, значить я рухаюсь вперед. Невідомість може дуже лякати, але в ній багато подарунків. Усі відповіді всередині. Я слухаю з відкритим серцем. Помилок не існує, існує лише зворотній зв'язок. Я завжди обираю себе, тільки тоді інші теж оберуть мене, або ні, але то вже буде неважливо. Мої бажання – це бажання Всесвіту. Всесвіт дуже хоче, аби у мене вийшло.
Я сильна і у мене все вийде. Мені можна сміятися і мені можна плакати. Коли важко, я дихаю та відчуваю. Легше може не стати, але точно буде по-справжньому. Якщо старі опори розсипаються, значить, я рухаюсь вперед. Невідомість може дуже лякати, але в ній багато подарунків. Усі відповіді всередині. Я слухаю з відкритим серцем. Помилок не існує, існує лише зворотній зв'язок. Я завжди обираю себе, тільки тоді інші теж оберуть мене, або ні, але то вже буде неважливо. Мої бажання – це бажання Всесвіту. Всесвіт дуже хоче, аби у мене вийшло. Я вдячна, що ти зі мною, і запрошую тебе медитувати разом. Усі деталі під цим відео. На зв'язку.